По стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів, зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе.
Штаб волонтерів готується заспівати на підтримку З С У. До благодійного концерту залишилося три дні. Гурт відпрацьовує підсумкові варіанти композицій. Виконавці готують вісім пісень сучасних українських артистів.
Підготовка проходить добре. Від концерту очікуємо, ну, гарних емоцій. В першу чергу, мені здається, дуже не вистачає а, все ж таки, не дивлячись на всю ситуацію, якогось позитиву і мотивації жити, творити, любити. І саме того ми чекаємо отримати задоволення від музики. Бо, як сказав класик, все проходить, а музика вічна. Ми чекаємо всіх. Я особисто запрошу всіх своїх друзів, всі навіть ті, що далеко-далеко. Я думаю, всі будуть, всі будуть дивитись і все буде класно.
Репетиції гурт «Штаб волонтерів» проводить у підвальному приміщенні. Розпочинали свої виступи виконавці на вулиці, а згодом вийшли на новий рівень, взяли участь у двох фестивалях. На благодійному концерті мають мету зібрати кошти на два квадрокоптери для двадцять восьмої бригади. Тож на заході діятиме умова «Donation Free», тобто відвідувачі сплачуватимуть за вхід суму, яку бажають перерахувати на армію. Гурт «Штаб волонтерів» готується до виступу ретельно. Репетиції проводяться майже щоденно.
З емоціями, що буде що, щось е, таке нове для мене і буде дуже, буде дуже щось цікаве. Працюємо багато над цим, ми дуже, дуже хвилюємось перед цим концертом. Сподіваємося, що буде, що людям сподобається. Обов'язково всі приходьте. <laughs> Ми готуємо цікаві речі, сподіваємося, що буде все дуже круто і люди, люди вийдуть задоволені.
Концерт відбудеться в суботу четвертого лютого в Палаці культури «Дружба». Початок о вісімнадцятій годині. В заході також візьмуть участь виконавиця Анастасія Галушко та авторка віршів Оксана Лукаш.